Добрий день! Мене звати Віталій Гоголєв, я лікар-стоматолог-ендодонтист. Ендодонтист – це лікар, який займається лікуванням кореневих каналів зубу. Загалом ендодонтія вже існує понад п'ятдесят років, і це досить стала та розвинена по сучасним міркам галузь стоматології, яка опирається на матеріально-технічну базу, на сучасний інструментарій та наукові дослідження. Тому при виборі тактики лікування ми можемо певною мірою гарантувати якісний результат. Раніше була така ідея, що зуби із великими запальними процесами на верхівках не підлягали лікуванню як ненадійні. У сьогодення ж ми можемо і повинні, в принципі, з цими зубами працювати, бо нічого кращого, ніж природнє, ще не придумали. І якщо є шанс, досить непоганий у відсотковому значенні, залишити зуб у порожнині рота функціонуючим, то ми можемо це зробити. Сьогодні я хотів би показати один кейс як приклад того, що ми можемо робити зараз. Отже, цей клінічний випадок був частиною комплексного лікування пацієнта. Прошу вашої уваги, це двадцять шостий зуб. Ми бачимо навколо зубу доволі великий запальний процес розмірами приблизно вісім на шість міліметрів і потовщення слизової оболонки в гайморовій пазусі. Нами було прийнято рішення не видаляти цей зуб і не заміщувати його імплантом, а пролікувати кореневі канали, зробити спостереження протягом півроку і потім протезувати, якщо буде позитивна динаміка. Зараз я можу показати вам причини, з яких попереднє лікування було невдалим. Тут добре видно, що мезіальний щічний корінь має два канали, але запломбований лише один. Це окрема верхівка кореню, яка була вхідними воротами інфекції для цього запалення. Завдяки обладнанню, навичкам та операційному мікроскопу зуб було поліковано. Старий пломбувальний матеріал повністю видалений з кореневих каналів, кореневі канали оброблені медикаментозно і запломбовані наново. Це знімок після шести місяців спостереження. Ось тут можна бачити запломбований кореневий канал, який, на мою думку, і був причиною цього запального процесу, і значне зменшення об'єму запального процесу. Також повне зцілення слизової оболонки гайморової пазухи. Після того, як ми оцінили цю ситуацію, було прийнято рішення протезувати зуб, і він був покритий коронкою і не турбує пацієнтку, служить їй на користь. Ця історія про те, що раніше вважалось потребуючим видалення, зараз можна лікувати із досить непоганими результатами. Тому приходьте до нас, лікуйте свої зуби і будьте радісні і здорові!